Вітаю всіх! Слава Україні! Тільки що я написав ще одну пісню. Ця пісня присвячена Валерію Федоровичу Залужному, нашому славному генералу, нашому легендарному генералу. І не дивлячись на те, що до перемоги ще нам дуже далеко, але я написав таку пісню, де він е, у нас як переможець, і ми є як переможці під його керівництвом. Е, це вже сто одинадцята пісня на військову тематику. За час війни я вже написав доволі багато пісень, <clears throat> ну, більше ніж сто пісень. Ну і зараз хочу заспівати вам оцю пісню про генерала Валерія Залужного. Він є залізним генералом, для нас він справжній отаман. На ворогів підемо шквалом, ми їх захопимо в капкан. Бо ж цей наказ нам дав Залужний, і він для нас завжди герой. Його підхід в бою потужний, бо ж головна у нього роль. Валерію Залужному слава та пошана, для нас він є довічно мужній наш герой. Поставив він на місце підлого тирана, за злодіяння свої Росія як ізгой. Він не піариться ніколи, наш славний мужній генерал, та вороги лежать довкола, орду він нищить на повал. Підбиті їхні іскандери, палають їхні ось склади. Це шле вітання від Бандери, Залужний батько для орди. Валерію Залужному слава та пошана, для нас він є довічно мужній наш герой. Поставив він на місце підлого тирана, за злодіяння свої Росія як ізгой. Хоч до кінця війни далеко, та ми з Залужним всі разом б'ємо орду оту велику, в цій боротьбі добра зі злом. Та Україна переможе і світом білим розцвіте, відбудуватись вона зможе і сильною повік буде. Валерію Залужному слава та пошана, для нас він є довічно мужній наш герой. Поставив він на місце підлого тирана, за злодіяння свої Росія як ізгой. Він є залізним генералом, для нас він справжній отаман. На ворогів підемо шквалом, ми їх захопимо в капкан. Бо ж цей наказ нам дав Залужний, і він для нас завжди герой.
Його підхід в бою потужний, бо ж головна у нього роль. Валерію Залужному слава та пошана, для нас він є довічно мужній наш герой. Поставив він на місце підлого тирана, за злодіяння свої Росія як ізгой. Валерію Залужному слава та пошана, для нас він є довічно мужній наш герой. Поставив він на місце підлого тирана, за злодіяння свої Росія як ізгой. Ось така пісня. Слава Україні! Ми переможемо!